Дайте автомат, вони забули, хто такий Шарманов. Я їм зараз скажу, на.
Дайте людині законний спосіб зайти! Законний спосіб! Сука, уїбав нахуй! Дайте законний спосіб пройти!
Підари, за те, що ними прикриваєтесь, поняв? Я за те, що ними прикриваєтесь, вам буду вбивати, поняв?
Хлопці, спокійно, це сесія всього-навсього, спокійно.
Блядь, вони забули, нахуй, як під автоматом проводили. Зараз я занесу.
Спокійно. Хлопці, спокійно, це сесія. Перший день! Подойди! Порядок охороняємо! Ми охороняємо порядок! Какие роботи охороняємо? Андрій, заспокой хлопці. Як я заспокою? Заберіть
Розійдіться, розійдіться, всі, чого ви розійдіться. Дай ствол, блядь! Вони забули, як там белий тут заходив. Я їм зараз розкажу.
Показуйте, хай вся країна бачить! Хай вся країна бачить, як тітушками заблокували, пускають депутатів, знімайте!
Ти хто такий?
Це мене не шокує. Зараз хай вся країна бачить, як не пускають народних депутатів, як не пускають ці тітушки, морду нахилять, знімайте! Знімайте! Цього, цього, цього!
Знімайте, нічого не знімайте. Знімайте героїв України.
Ми, шановні журналісти, ми зараз бачимо, що БПП, прикриваючись тітушками, провокує. Прикриваючись тітушками, провокує бійку.
Ребята, я перше Поставлю на це, якщо це вони будуть зривати.
Правильно.
Не раз уже.
Правильно, так він сяде розпочне.